Я дуже радий, що ви е, наткнулися на це відео, і е, в цьому відео я вам розкажу про класний проект е, Depin, який ви просто встановите на свій П К або ноутбук і автоматично будете фармити поінти, які в майбутньому, звичайно ж, будуть конвертовані в монетку Solix. А також хочу додати, що е, цей проект зібрав двадцять дев'ять з половиною мільйонів доларів інвестицій від Eclipse Foundation. Це, звичайно, маловідомий, е, ну, маловідома така площадка, для, ну, яка інвесту-, інвестує свої кошти, але те, що вони інвестували тридцять мільйонів доларів, ну, давайте округлимо, то це, я думаю, що це дуже-дуже-дуже добре. Ось, вкладень ніяких не потрібно, лише просто встановити цей, це розширення на свій П К або ноутбук, і все, і воно автоматично фармить. Дивіться, друзі, переходимо в наш телеграм-канал. Посилання на телеграм-канал буде в закріпленому коментарі або в шапці профіля каналу, ну або в описі під цим відео. Переходимо і, ну, я залишу посилання прямо на цей пост. Ви перейдете і ось тут е, я розписав покроково, що, що тут потрібно робити. Спочатку ви реєструєтесь е, по цьому посиланню. Ось, і потім переходите, ну, як ви вже все зареєструвалися, переходите в, на другу вкладку і е, встановлюєте розширення на свій П К. Ось, і все. Ну, і заходите понаново вже з того, ну, то, то, що ви зареєструвались. Ось. І все. І також я вам рекомендую виконати там всі завдання, які є. За це ви отримаєте майже до двадцяти тисяч поінтів. Ось, ну, там якби більше таких немає завдань. Там, там підписка, лайки, ретвіти і так далі. Ну, більше там такого нічого і немає. Друзі, дивіться, переходите по посиланню, і ось у вас буде, ви маєте ввести свій логін, ну, свою почту, пароль, повторити пароль, і ось тут натиснути ось ці дві галочки обов'язково і дочекатися перевірки. Все. Ви успішно зареєструєтесь, і ви вже можете переходити до другого пункту, встановлюємо розширення на свій П К. Все. Ось тому такі от справи. Я сподіваюся, що це відео було вам корисне. Якщо це так, то не забудьте поставити лайк, підписатися. Обов'язково мені буде дуже приємно. З вами був Ярослав. Всім дякую за перегляд і всім пока.